Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. І сьогодні відео буде про те, як я зберігаю зелень, овочі в холодильнику. Різні способи я перепробувала, там в пакетиках, в всяких бутилках. І для того, щоб зелень була і овочі пружні, я винайшла для себе такий спосіб. Зараз я вам все покажу. Може, це відео буде комусь полезне, повчальне, може, хтось скаже дякую, а хтось може скаже, та, я й так знала це все. Так що давайте будемо дивитися, як я це роблю. І так, друзі, для того, щоб нам зберегти гарно овочі, ми обично у нас в холодильнику є отам нижня ота шухляда, де ми все там овочне, типу ми зберігаємо, і там воно повинно бути хорошо, але не завжди хорошо. Тому що коли овочі, особливо зелень, два-три дня постоїть, наприклад, в холодильнику, воно починає в'янути або гниє. Так що я винайшла свій спосіб. Методом е, жизни, так скажемо. Для того, щоб гарно зберігалися у нас овочі і зелень, нам треба отакі контейнери. Неважно, якої форми ви візьмете, головне, щоб вони були з кришкою. Тепер, дивіться, у цих контейнер, ці контейнери ви можете в холодильнику складати будь-на яку полку, навіть на саму верхню. І овочі, і зелень зберігаються дуже гарно. Наприклад, збира-, збираємо зелень. Для того, щоб гарно у нас все вийшло, кожний е, пучок зелені вкладаємо в пакет. Перед тим ми його помили все, по... не сушимо. Зелень повинна бути волога. Скільки вологи лишилось на листочках, стільки вона вже не капає, водичка вже не тече. Просто скільки вологи лишилося, стільки і закладаємо у пакет. Ось так, гарненько, акуратненько, щоб не пом'ялося, адже воно набереться вологи і буде ось таке пружне листячко ще протягом багатьох днів, наприклад, два, три, чотири дні, скільки, ну, тиждень не знаю, ну, наприклад, на два-три дня дуже добре. Це у мене щавель або квасок, як хто говорить, і ось так ми в пак-, в цей контейнер упаковуємо нашу зелень.
Так, тепер беремо, ось у мене, наприклад, дивіться, петрушечка. Я петрушку ось так пучками зробила собі один раз на салатик, щоб мені достатньо було один раз в супчик кинути або на салатик витягнути. Зразу ниточкою його пос-, все помито, зелень не капає вода, просто мокра. Беремо і складаємо в пакет. Ось так. Акуратненько завертаємо і складаємо в цей же контейнер. Так, далі цибуля. Цибуля теж почищена. Водичку ми струшуємо. Яка лишилася водичка, це нам на допомогу. Адже, е, зелень буде тепер пружна. І складаємо акуратненько, так, щоб вся-вся-вся зеленюшечка влізла нам в контейнер. Легенько, акуратно його так складаємо. І тепер оце кришкою закриваємо. І можна і ставимо в холодильник на будь-яку полочку. Верхню навіть теж можна. Дуже гарно зберігається, все акуратно, коли вам треба, витягаєте. Потім по істеченню три, чотири, п'ять днів, скільки вам там треба зелень брати, всей контейнер замінюєте, миєте і міняєте на інший. І також складаємо овочі. Так же само пакетики, обов'язково тут пакетики. Обов'язково, адже якщо ми складемо просто так в контейнер, вони не будуть пружні. Беремо капусту, ось, ось так капусту завертаємо, складаємо. Беремо помідорки, ось помідорки, складаємо в контейнер, закручуємо, все помите, чистеньке. Беремо редисочку. Редиска у мене почищена вже, помита, почищена. Ніякої вже немає тут землі, нічого немає. Просто береш, коли вам треба брати їсти, ви берете і їсте вже зразу. Або вже ріжете там на салат, чи куди ви хочете. Складаємо. Все в один контейнер. Так, отак зав'язуємо, просто отак закручуємо. Щільно так не треба зав'язувати, просто головне, щоб було в пакетику. І ще от, осталися у нас огірки. Також точно помиті, чистенькі. Ось так. І складаємо це відро. І тепер точно так же закриваємо кришкою.
Ну, кришка повинна бути щільно при, прилягати, щоб не, не було воздуху. І отаким чином зберігаємо у холодильнику. Коли нам треба, ми беремо овочі стільки, скільки нам треба, робимо салатик і кладемо назад у такий ж самий спосіб у холодильник. Я пробувала також і там в інтернеті надивилася, була, пробувала бутилку, в бутилку воду, зверху пакетик, на петрушку я робила. Нічого, друзі, не виходить, воно не стоїть. А ось таким способом стоїть. Так що, друзі, скористайтеся моєю, таким, моєю порадою або моїм опитом і спробуйте собі цей спосіб зберігання. І потім мені напишіть в коментарі, вийшло у вас чи не вийшло. Заходьте на канал, ставте лайки, підписуйтеся, будьте здорові, пишіть коментарі, як ви це робите. До зустрічі, друзі. Пока-пока.